Це майбутні футболісти-професіонали, котрі після бомбардування рашистами стадіону Гагаріна залишилися майже без спортивного обладнання та змагальної форми. І для того, щоб покращити професійний розвиток дітей з ДЮСШОР «Десна», один із колишніх гравців їхнього клубу вирішив подарувати їм спортивний інвентар.
Обрав цей, цю школу для того, тому що це моя рідна команда Десна, і хочу допомогти їм якось психологічно трошки для того, щоб розвантажити їхню психологічну ситуацію, моральну ситуацію для дітей. Інші футболісти, знаю, допомагають. І тому що багато інфраструктури немає зараз, погана ситуація з цим. Ви знаєте, скільки бомб, ракет було у Чернігові.
За словами представника ФК «Десна», перш за все вони звернулися до спортивної школи клубу, так як наразі вона потребує підтримки.
Артем передав дуже таку велику суму коштів, на що ми от придбали ігрову форму для діточок, інвентар для проведення тренувань там, і для тренерів там деякі такі тренувальні планшети, свистки, насоси.
Круто, що подарили цю форму.
Дякую за форму, добра форма. Будемо перемагати.
Зараз діти займаються на різних футбольних майданчиках по усьому місту і вірять у якнайшвидшу перемогу та відновлення спорткомплексу.